У Подільському зоопарку збудували вольєри для тварин-переселенців. Уссурійську тигрицю та ягуара з приватного зоопарку на Одещині евакуювали з-під обстрілів. З квітня дві тисячі двадцять другого року вони мешкають у Подільському зоопарку. У новому вольєрі є все необхідне для життя тигриці та ягуара – дерева, місця для ігор та відпочинку. Стіни вольєру прикрашені тематичними малюнками. Для кожної тварини проєктували вольєри, враховуючи їх потреби.
Вольєр для тигрів було, ну, простіше будувати, тому що вони не потребують е, обігріву в зимовий період. А ягуари – теплолюбиві тварини, і було проєктантами запроєктовано три види опалення – це пічне, парове і електро. На, на всі випадки життя, які будуть, щоб ми могли у зимовий період їм надати, е, дотримуватися температурну, температурного режиму. І ще така є тут е, ізюминка в цьому комплексі будівництва. Е, для, у цьому комплексі побудовано є бомбосховище для тварин.
Власниця приватного зоопарку на Одещині передала уссурійську тигрицю та ягуара в Подільський зоопарк, коли місто почали обстрілювати. Єдиною проблемою була відсутність спеціальних вольєрів для тварин, але команда зоопарку одразу розпочала проєктування житла.
Коли я його бачив, його утримували в досить такій маленькій клітці, де йому важко було повернутися, що ягуара, що тигра. А, і от зараз я якраз приїхав зранку, я бачив його до того, як його сюди випустили, і вже безпосередньо після. І от він як е, ходив у своїй старій клітці, два кроки вперед, два кроки назад. І от зараз, коли його випустили, а, він також е, поки не звик до великого простору, і він дуже скуто себе поводить, але я думаю, це минеться.
Я думаю, що йому дуже класно в хатинці, йому дуже подобається в хатинці.
В нього нове е, так, пространство, і його більше там, його кормять, йому більше уваги, і в нього нова атмосфера.
Вікторини, пісенні конкурси та шоу мильних бульбашок біля нової розважальної локації велетенської гойдалки. Таку програму влаштували під час відкриття вольєрів.
Виникла потреба релокувати і уссурійську тигрицю, і ягуара з прифронтової території, де вже відбувались вибухи, прильоти. Ці звірі приїхали в Вінницький зоопарк такі в важкому і фізичному, і психологічному стані. Вони бились по клітках, вони були всі в ранах, але багато людей включилося в процес підтримки.
Ну і відразу ж виникла потреба в тому, щоб створити їм належні умови, тому що тимчасові вольєри, вони не задовольняли, скажімо, як і самих звірів, так і відвідувачів.
Тваринам-переселенцям планують шукати пару із-за кордону, але спершу їм потрібно звикнути до нових вольєрів. Владислав Гемба, Марина Зелена, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.